На час паводків зможемо скористатися білоруськими бронетранспортерами. У Львові про це домовилися начальники генштабів Збройних сил України та Білорусі. Делегації обох сторін прибули сьогодні до Академії сухопутних військ у Львові, де відбувалися перемовини. Домовилися створити спільний загін, який займатиметься розмінуванням на території країн, що були у тривалих воєнних конфліктах.
Мы уже начали работать над вопросами формирования совместных подразделений. Прежде всего, это подразделение гуманитарного разминирования. К сожалению, природа нас не балует, и достаточно часто чрезвычайные ситуации складываются такие, что необходимо помогать друг другу. Мы вместе будем решать эти проблемы.
Ми не говоримо, що ми одинакові, ми сліпо не копі-, не копіюємо один одного, ми йдемо своїми напрямками, але те, що нам інтересно, те, що прагматично, ми його беремо.
Окрім цього, військові говорили про проведення надалі спільних навчань та про партнерство.